Зараз аналізуємо ситуацію на фронті і будемо говорити безпосередньо про торецький напрямок разом із нашим гостем Святослав Сірий, за псевдо Хоробрий, артилерист бригади "Азов". Святославе, вітаємо вас. Ви захищали Маріуполь. Така коротка біографічна довідка. За наказом вийшли в полон з Маріуполя і тепер повернулися до війська. Ну, просто фантастична історія. Дякуємо вам за вашу мужність, за вашу волю боронити Україну. Ну, це перше, що хочеться вам сказати, коли, ну, читаєш, що ви пройшли. Зараз ми про ситуацію поговоримо. Я ще хочу нагадати нашим глядачам, що от кожен військовий, який до нас приходить в студію, ми завжди оголошуємо про збір. Зараз ми будемо збирати на безпілотники для 12-ї бригади Хороброго. Святославе, розкажіть, власне, як зараз у війську і у вас безпосередньо з технікою, і чому постійно так бракує цих безпілотників?
Дякую велике вам, доброго дня. Тому що безпілотники на даний момент є, скажімо, таким дуже вагомим елементом враження противника. Їх постійно бракує, тому що противник використовує тактику випаленої землі, м'ясні штурми, велику кількість техніки. І, відповідно, ці атаки можливо відбивати тільки гібридними такими методами, включаючи артилерію в першу чергу, тому що вона залишається основним елементом враження на сьогоднішній день, але на другому місці досить близько стоять дрони, тому дрони на сьогоднішній день є одним з вирішальних елементів на полі бою, саме відбиття штурмів і супроводження наших наступальних операцій.
Це більше по піхоті чи по техніці?
По всьому. Є вже різноманіття дронів настільки велике, так що ми можемо і ганятися за одним бійцем, який десь там забрів, щоб не тратити людське життя, не залучати професійні групи для там його пошуків, не ставити їхнє життя під загрозу, закінчуючи і велику техніку, важко броньовану техніку, і навіть там командно-спостережні пункти противника для їх ураження.
Ну, власне, друзі, бачите ми QR-код, давайте долучатися. Дрони – це той елемент, який постійно необхідний на фронті для того, щоб перш за все берегти життя піхоти і для того, щоб ефективно вражати противника. Святославе, ваш підрозділ знаходиться на торецькому напрямку. Ми знаємо, що Донеччина – це такий дуже складний напрямок на сьогоднішній день, але протягом останніх 3 років повномасштабної війни війна постійно мінялася. Ви пройшли Маріуполь, ви знаєте, як там трималася оборона. Наскільки відрізняється те, що нині відбувається на фронті, на тому напрямку, де стоїть ваша бригада, від того, що було в Маріуполі? Кардинальна зміна чи ні?
Однозначно кардинальна зміна, тому що Маріуполь, ситуація, яка була в Маріуполі, вона є безпрецедентна абсолютно, тому що це повне оточення.
з великим відривом взагалі від будь-яких наших сил, з величезною ешелонованою обороною противника навколо і з величезним ресурсом, який противник залучав для того, щоб нас з міста вибити. Тобто на той момент ми були повністю оточені, повністю відірвані від зовнішнього світу, маючи дуже обмежену кількість ресурсів, як людських, так і технічних. Тобто ми говоримо елементарно про те, що там не вистачало навіть звичайних засобів для ураження броньованої техніки, новіших зразків, типу Джавеліна і Енлава, це були одиниці. І єдиний такий, скажімо так, промінчик забезпечення і взагалі підтримки морального духу – це був авіапрорив, теж унікальна операція на територію, за допомогою якого можна було отримати хоч якісь там новіші засоби, які продовжили оборону міста. Тому таких ситуацій не було, надіюсь, більше не буде, і її дуже важко зрівняти з тим, що відбувається зараз, бо як-не-як, де б на якому напрямку зараз, наскільки важка ситуація не була, але там є можливість підвозу БК, можливість ротації людей, можливість отримання там техніки, інших моментів, а в Маріуполі такого не було. І, по суті, всі бої велись от виключно на характері і на силі духу.
От давайте, друзі, подякуємо хлопцям за цей характер. Згадали тільки що ту нелегку оборону Маріуполя, а подякувати ми можемо донатом. На ваших екранах є QR-код, за яким можна задонатити всього буквально в 3 кліки. Це можна зробити, розблокувати телефон, навести камерою і переказати 5-10 гривень. Це буде наша з вами подяка хлопцям за те, що вони роблять на безпілотники для 12-ї бригади Азову. Зараз якраз найкращий час задонатити. Субота, замість кави обідньої, ранкової, можна такий привіт хлопцям відправити.
Я не за 5-10 гривень, я за більші донати однозначно. 1000 теж вітається, 100 гривень. Ну, власне, зараз 100 гривень в кава коштує в Києві, тому давайте не скромнічать, кидаємо на цей QR-код. Хлопцям дякуємо за оборону.
Святослава, ви сказали, от Ірина вас попросила розповісти про те, як відрізнялася оборона Маріуполя Торецька. Ви навели багато речей, які просто не можна порівняти. Тоді ми пам'ятаємо, як росіяни використовували безжально авіацію по Маріуполю. Це були бомбардування і стратегічної, і тактичної авіації, і вертольоти. Зараз на фронті, наскільки надокучає російська авіація з прибуттям навіть тих F-16, які от буквально скільки півроку тому ми отримали?
Вона докучає постійно, але не в таких масштабах, тому що все одно є засоби ППО, все одно якби є бачення зльоту цих літаків, їхнього підльотного часу, і вони теж розуміють, що зараз можливості їх збивати набагато більше. В Маріуполі цього не було, вони безнаказано могли абсолютно літати над містом, застосовуючи абсолютно там всі види авіації. Вони розуміли, що їм нічого не буде, тому що наші засоби ППО були досить обмежені і взагалі дуже далеко від нас, тому взагалі більша частина вильотів на територію України в той момент для проведення авіаударів були саме на Маріуполь. І можна твердо сказати, що Маріуполь відтягнув на себе величезну частину авіаударів, які могли летіти по Дніпру, Запоріжжю, Харкову і інших прифронтових містах.
Ну, авіація авіацією, дрони дронами. До речі, друзі, нагадуємо про збір на дрони для Азову. За цим QR-кодом давайте донатити. Але ви артилерист, Святославе, ви цим розрахунком керуєте. Наскільки зараз ось ця контрбатарейна боротьба на фронті актуальною залишається? Наскільки часто ви з цим працюєте? Як часто вдається вражати противника? Як часто противник застосовує артилерію проти нас?
Противник проти нас застосовує артилерію весь час, постійно, особливо перед штурмами вони проводять артпідготовку позицій, на які планують заходити їхні групи. І, по суті, контрбатарейна боротьба залишається теж один з основних методів, тому що саме вона зберігає життя нашої піхоти, позиції яких постійно обстрілюються. Тому ми в цьому досить сильно прогресуємо. Вона відбувається там кожного дня. Кожного дня відбуваються розвідки їхніх позицій. Кожного дня ми звіряємо дані, аналізуємо дані.
А розвідка дронами якраз, власне, да, відбувається?
Так, абсолютно вірно. Абсолютно вірно. У нас є певна методологія, як ми це робимо, бо є інші технічні засоби, які дозволяють визначати позиції виходів приблизні противника. Це там за допомогою там NTPQ, АЗК і інших таких систем. Потім ми ці дані, координати звіряємо, проводимо дорозвідку і розуміємо, тобто вже конкретно з яких позицій відкривається артилерійський вогонь по наших позиціях, і в будь-який момент, коли появляється вікно для можливості їхнього ураження, ми це робимо і достатньо ефективно. Тому цим можемо твердо похвалитись, що збережено дуже багато життів саме завдяки тому, що контрбатарейна боротьба проводиться кожного дня і ефективно.
Так, друзі, і тільки що Святослав обмовився, що ворожі позиції допомагають хлопцям виявити, в тому числі і дрони. На дрони ми зараз збираємо. Назбирали 20 тисяч гривень. Ну, за тими розповідями, що нам говорять гості нашої студії, 20 тисяч гривень, фактично це пів безпілотника. Давайте з вами до кінця розмови на один так назбираємо.
До кінця розмови зберемо хоча б на один.
Це буде дуже класне досягнення. А всім, хто вже задонатив, дуже дякуємо. Це, напевно, найкращий привіт, який і найкраща подяка, яку ми можемо відправити хлопцям на фронт.
Ми можемо висловити.
Святославе, а пілоти дронів, вони в артилеристів взагалі не відібрали роботу? Наскільки з урахуванням того, що у нас з'явилося багато дронів, які і постачає війську держава, і на які збирають волонтери, наскільки в артилеристів зменшилась робота?
Я впевнений, що дрони ніколи не заберуть роботу в артилерії, тому що артилерія залишається все одно основним елементом ураження. І дрони, вони більш мінливіші до умов, тих, яких на фронті, тому що де сильніший РЕБ, там важче. І взагалі саме цей напрямок, він постійно модернізується і збільшується. Тобто щось придумуємо нове ми, вони це беруть на озброєння, модернізують, роблять краще. Де щось ми беремо від них, і ця сфера, вона постійно нестабільна. Тобто ти навіть заходячи з одного напрямку на інший, там при зміні дислокації, ти заходиш і ти заново вивчаєш там всю ситуацію, тому що там можуть бути потужніші реби, можуть літати на інших частотах, як з ними боротись. Тобто дуже багато моментів. Артилерія залишається артилерією.
Класична, стабільна система.
Ближнє, абсолютно вірно. Ближнє, середнє, дальнє ураження. Головне, щоб були розвіддані можливості бачити, звідки противник відкриває вогонь, де пересувається. І робота безперервно, тому так, щоб сказати, що зняли з нас навантаження, сказати не можу. І впевнений, що
З того боку так само.
з того боку так само.
Святослава, а чим ви працюєте на фронті? Пам'ятаєте, минулого року дуже багато розмов було про те, що Сполучені Штати нарешті зняли свою заборону на те, щоб давати важку техніку саме Азову. І от після того новин якось було не чути. Чи з'явилася техніка західного зразка на озброєнні в Азова?
Саме американського зразка, те, про яке говорили, обіцяли, чого ми дуже довго добивалися, такої техніки наразі немає. Саме американського зразка було багато розмов, нам минулому році дозволили отримувати саме американське озброєння, але для того, щоб його отримати, треба було, щоб закінчився їхній фінансовий рік. Вони на новий фінансовий рік заклали можливість допомоги саме нам. І тоді процес мав зрушитись. Сьогодні у нас кінець січня 25-го року, і ніяких зрушень.
Новий президент в Сполучених Штатах.
Новий президент Сполучених Штатах, і ніякого зрушення в цьому напрямку ми не бачимо, тому ми воюємо тими зразками озброєння, деякими європейськими, в більшості ще там радянськими, але воюємо в будь-якому випадку ефективно, ми підлаштовуємося під умови, в цьому плані дуже гнучкі і вважаю, що дуже добре виконуємо свою роботу навіть з застарілими зразками озброєння.
Святославе, ми не можемо вас не запитати про ваш особистий шлях під час повномасштабного вторгнення, оборона Маріуполя, полон, повернення, реабілітація, ну і фактично повернення в військо. Чому, яка ваша основна мотивація?
Основна мотивація, що війна не закінчилась, вона продовжується і буде продовжуватись ще, напевно, досить довгий період часу. І в першу чергу це внутрішнє відчуття, що ти не можеш бути недотичний взагалі до цього, тим більше пройшовши такий шлях, так, і якось на половині з нього відскочити є абсолютно неправильно в моєму розумінні. І друге, це святий обов'язок перед нашими загиблими побратимами, їхніми сім'ями і тими хлопцями, що знаходяться у ворожому полоні, тому що як ми будемо їм дивитись в очі після того, як вони вийдуть з полону, а там війна продовжується, а ти там з якихось причин звільнився. Це неправильно, це є наша основна мотивація, і саме вона нас рухає до наших ефективних рішень і ведення бойових дій.
Ну, власне, про полон ще хотіла запитати. Кожної неділі відбуваються акції на підтримку захисників Азовсталі, Маріуполя і, зокрема, азовців, які нині перебувають у полоні. Ми знаємо, що процес повернення азовців, саме азовців, триває дуже тяжко. Ось чому так, на вашу думку? Ви людина, яка там була, чому так відбувається? Наскільки ці акції допомагають, масовість цих акцій допомагають звертати щоразу увагу на цю проблему? Ну і нагадую про QR-код. Бачимо, що назбирали вже майже 40 тисяч гривень. Давайте піднажмемо трошечки і подаруємо нарешті цей дрон артилеристам з бригади «Азов».
Акції вони є дуже важливі, тому що це постійне нагадування, це підтримка постійно сімей, чоловіки, сини, яких досі знаходяться в полоні. Тому закликаю всіх, не пропускайте, знаходьте час, ходіть на акції, це дуже важливо. Зрозуміло, що процес обмінів він дуже важкий, особливо азовців через цей ненависний ореол росіян саме до нас. Тому цей процес дуже непростий, але саме розголошенням медійним і підтримкою там акцій, сімей і нагадування про це, я впевнений, що ми повернемо всіх хлопців.
Святославе, вам велика подяка за те, що були гостем нашого ефіру. Велика вам подяка за вашу позицію, за повернення до війська. Також подякуємо нашим глядачам. Ми протягом цієї розмови назбирали на один дрон з хвостиком. Там уже можна навіть докупити до нього якесь додаткове обладнання, 50 тисяч гривень. Якщо будете дивитися ефір в повторі, на екрані увесь цей час ви бачили QR-код, за який можна задонатити. Дякуємо усім, хто долучився до цього збору. Святославе, дякуємо вам. Святослав Сірий, позивний «Хоробрий», був гостем прямого ефіру національного марафону «Єдині новини». Далі.